Водночас у Конгресі заявили, що голосування за допомогу Україні буде пріоритетом після канікул. Про це заявив голова комітету з питань розвідки Палати представників Майк Тернер у інтерв'ю CBC News. За його словами, питання допомоги Україні матиме переважну підтримку, після чого законопроект на підпис отримає президент Джо Байден. Нагадаємо, що Палата представників Конгресу США повернеться з великодніх канікул 9 квітня, і дуже багато зараз пишуть про те, що з ким говорив Джонсон, про що він говорив і на що його переконують. Ну, друзі, слідкуємо, 9 квітня вже не за горами. Як відомо, схвалення Конгресом США понад 60 мільярдів доларів допомоги для України наразі блокують республіканці у Палаті представників. Білий дім неодноразово застерігав, що це суттєво шкодить військовим зусиллям Києва на полі бою. Крім того, на тлі російських атак на українську енергосистему у Байдена вкотре закликали Палату представників схвалити допомогу Україні, яка б забезпечила постачання нових засобів ППО для Києва. Слідкуємо, ситуація в динаміці і